Вітаю вас, рідненькі! У сьогоднішньому бізнес-відео я поділюся з вами секретом успіху фірми Gameloft, а також розповім про їх ігри на мобільні телефони з кнопочками. Діставайте усі свої мобіличі, діджуси і джинси. Підрубайте GPRS, бо починається вечірній анбернік. На планеті Земля народитись можна у двох видах країн. Країні, де у багатьох дітей геймбої були, або у країнах, де геймбоїв ніяких не було. Більшість моїх однолітків, якщо і залипали в малюсінькі екранчики, то то були екранчики телефонів. Я і мої друзі чесно захоплювалися тоді Java іграми. Java ігри були всюди: на телебаченні, у журналах, газетах, на обкладинках зошитів і щоденників. Була у всесвіті Java ігр своя класика, були новинки, ігри з графоном, з дівчатами, і була у світі Java своя пюрешка чи гречка, французька фірма Gameloft, яка стабільно випускала ігрухи середньої якості, але багато, і у всіх можливих жанрах. Як взяти їх дві різні гри, Місія нездійсненна 3 і, наприклад, Міцний горішок 4, то вони були трохи схожі на їх гру Splinter Cell, і народ це все, звісно, помічав, але ніхто не переймався. Ігри Gameloft робили може бути, і нові ігрухи виходили щотижня. Це було круто, бо не треба було чекати, як у Fish Labs, де хітяри народжували 3-4 рази на рік. А як це вони так зробили? Розказую. Жило було 5 братів: Гриша, Коля, Гера, Миша та Ів Гільмот. Сімейний бізнес їх багатих батьків полягав у продажі фермерам техніки і корисних копалин. Покоління хитрих буржуїв заробили на цьому скажені гроші. Щоб продовжити сімейну традицію, 5 братів Гільмів узяли трошечки батьківських грошей, трошечки інвесторських і заснували фірму Ubisoft, назавжди змінивши значення слів «продавати селянам гамно». Бабки в Ubisoft лилися рікою, і те, як гроші – це велика відповідальність, у п'ятьох продавати електронні добрива через Ubisoft було небезпечно. Усі інвесторські гроші у фірму тупо не поміщались, і треба швидко було щось робити, поки Ubisoft не надувся і не вибухнув. Один з п'яти братів, Міхель чи Майкл, Миша, короче, Міхуїл, у 99-му заснував собі фірму Gameloft, щоб перенаправити шквал бабок трошечки і туди. Фірма Gameloft зразку 99-го була типовим представником буму доткомів. Багачі тоді усі спішили інвестувати в інтернет, бо було ясно, що в інтернеті колись буде багато бабок. Як конкретно в інтернеті ті бабки заробляти, ніхто ще тоді не придумав, але гроші у багатих на нову інтернет-фірму брали усі, без питань. Gameloft так і створили як фірму, що буде займатися якимись там електронними розвагами та онлайн-геймінгом. Перспективною технологією майбутнього для розваг у 2000 році мав стати мобільний інтернет ВАП.
Телефонів тоді купляли більше, ніж компів, а інвесторам роками обіцяли, що скоро все буде WAP. Країна в телефоні. За 2 роки ні у кого, крім японців з їх iMode, нічого цікавого зробити з тим WAP не виходило, а власники телефонів поза Японією були дуже сумні, бо ніхто їх не розважав. Gameloft увесь цей час переманювали патлатих прогерів з корпоративного сектору, типу банків чи страхових фірм, до себе, щоб освоїти усі гроші інвесторів та швидко вирости у велику фірму. Розібратися, що саме усі ті нові співробітники будуть робити далі, надіялися по ходу діла. Спочатку створимо велику фірму, а там далі видно буде. Фірма стрімко росла. Технологія WAP остаточно виявилась ні на що не годна, і після кількох експериментів з іграми по SMS та WAP іграми виробники телефонів Siemens і Nokia запропонували план Б – додати на телефони підтримку модної тоді технології Java. Gameloft бачили з одного боку купу задротів на зарплаті, які знають Java, сидять і не знають, що їм робити, нудяться в офісі. А з іншого був новий цікавий ринок, який Siemens і Nokia тільки-тільки от відкрили, і ніяких великих гравців чи взагалі гравців там ще немає і бути не може. Було прийнято цілком логічне рішення попробувати. Ну а далі усі знають і так: Принц Персії, Splinter Cell і так далі. Із фірми, яка не пойми що робить, Gameloft швидко став найбільшим розробником мобільних ігор у світі. Скучаючих прогерів на фірмі було до 100 чоловік ще тоді, а не 5, як у Фішлабзі. І якщо кожному з них дати завдання зробити хоч що-небудь, щось точно то получиться. Отакий от бізнес-урок, чуваки, щоб стати великим бізнесменом, треба народитися у сім'ї дуже великих бізнесменів. Потім треба набрати ще трошечки грошей у інших багачів, не віддавати, тягнути мулю і чекати, доки не станеться чудо. Записали? Молодці! Поставте лайк під цим відео, якщо хочете в наступному житті народитись у сім'ї багатих батьків, а я розповім вам трохи про ігрухи. Малі, ми від цього потоку шоколаду від Gameloft тупо шаленіли. От виходить, скажімо, новий принц Персії, а у тебе нема компа, щоб той принц Персії пограти, у мене так і було. І приставки нема, чи PSP-шки якоїсь, усюди хайп, у газетах, у журналах, по телеку і в школі. В школі всі тільки й говорять за того принца Персії, як чоловікові тоді доторкнутися до хайпової теми, бути у тренді і в курсі діл. Правильно, пограти мобільну версію від Gameloft. За кордоном мобільні оператори пропонували тоді нові ігри щомісяця безкоштовно, як бонус до вашого контракту. Ну а в Україні Java халява піратилася дуже легко. Розміри ігр були пара сотень кілобайт, і такі ігри були доступні тупо усім. Не потрібно було великої інвестиції, щоб почати грати, тільки телефон який-небудь, що Java підтримував, і все, готово.
Часто навіть за інтернет не треба було платити, бо знаючи пацани, як я, могли вам ту гру скинути по інфрачервоному, блютузу чи по шнурку, якщо те той шнур є. У справжніх іграх про Сема Фішера Splinter Cell можна десь застрягти, не знати, куди йти, якщо ти малий і не шариш, гра могла тупо набриднути, коротше, це був хардкор геймінг. А на телебоні усе було як по рельсам, врубаєш і одразу отримуєш кусочок кайфу. Гра на телефон була як цукерка Джек, яка у тебе вже є в кишені, ти її можеш дістати і схавати де хочеш, прямо зараз. Версії ігр на мобілки були для всіх. Casual розвагами і для геймерів, і для дідів, і для домогосподарок. Ігри на телефон бували на будь-які теми. І як колись з новелізаціями до фільмів, якщо тобі щось сподобалось, серіал, кіно, гра чи книжка, не дай Бог, ти, звісно, хотів пограти на ту тему ігру на телефон. Коли, скажімо, вийшов фільм «Місія нездійсненна 3», у кіно я піти не міг, у Краснограді не було кінотеатру, та й про анонси я не чув. Але те, як вийшла гра від фірми Gameloft на телефон, я ту гру скачав і дізнався, що там шпигунський бойовик, уже був в курсі. Тобто ті мобільні ігри ще й маркетингом були. Бігалки з видом збоку від Gameloft усім спочатку подобалися, але з часом набридали, бо вони всі трохи були схожі одна на одну. Хотілося чогось новенького. Окрім бігалок, слава Богу, були у Gameloft і інші козирні жанри. Були такі інтерактивні комікси з елементами квесту за мотивами популярних серіалів. Я, наприклад, пройшов усі частини ігр з серії CSI. Інколи грав їх прямо у перервах на рекламу між реальними серіями CSI на НТН. Зазвичай ти читав коротенький текст якийсь про справу теперішню, грав якісь простенькі міні-ігри в лабораторії чи шукав докази. Непогано проводив час з улюбленими персонажами. Була гра і про відчайдушних домогосподарок, але той серіал я тоді не шарив. У Gameloft був власний клон GTA, що називався Gangstar. Окрім багаточисленних гангстарів, була також гра до фільму «Американський гангстер» з Дензелом Вашингтоном та Расселом Кроу. Я і мій друг Арсен на перерві постійно ганяли в того гангстера і угорали, наскільки епічну пафосну історію тіпочки з Gameloft змогли передати у такій доволі простенькій грі на телефон. Фільм я пізніше теж глянув з татом, і фільм виявився крутий, навіть крутіший від гри. 2D GTA-шки, де вид згори класичні, я пограти тоді ще не встиг, моя перша GTA була уже GTA 3D, тому Gameloft багатьом дітям змогли показати такий от класичний жанр для нових поколінь уже на телефонах. Кольорові дитячі ігри про Реймена, пінгвінів із мультика Surf's Up та шпигунок Totally Spies із Jetix я теж грав залюбки. Трохи на крису, щоб не палитися, звісно.
Так то я був дорослий, і моя улюблена гра мала б бути Prince of Persia Warrior Within, де уся палітра кольорів, що на телефон, що на комп, це чорний, червоний і коричневий. Три крутих кольори. Усіх інших, менш крутих кольорів із дитячих ігор я тоді соромився і на публіку робив вигляд, що Реймена граю по приколу, іронічно. Хоча Реймен на телефон був доволі непоганий. Як Legends та Origins вийшли, то у Реймена стало грати знову нормально, але до того мене постійно питали, а що це за заяць такий, якого рука відривається? І усі любителі постояти над тобою коршуном і подивитися, як ти граєш гру на телефон, були реально тим зайцем збентежені. Спортом і тим паче футбольчиком я тоді не сильно цікавився, але от Ultimate Street Football від Gameloft був просто відвал шухлядки. Мій друг Арсен казав, що йому цей футбік на телефоні доставляє інколи трохи більше задоволення, ніж грати фіфушку на комп, бо на телефоні все трохи проще і є суперудари. Що мені ще на крису трохи подобалось, то серія Nights від Gameloft. Там було декілька частин ігор у стилі симулятор побачень, і на відміну від ігор про секс-общагу чи брудного Джека, там було що пограти, і гра проходилась не за 90 секунд. Віртуальні побачення з дівчатами були справою цікавою. Грошей на них не треба було, ризики получити від когось по морді чи просто опозоритись були нульові. Круто. Те, що у кінці хентайної заставки там не було, як у грі Sim Girl, скажімо, чи у тих брудних Джеках, то й фіг з ним. Я вже себе відчував тоді достатньо дорослим для того, щоб без сісьок таке пограти. Для хардкорних геймерів від Gameloft якісні ігри теж були. Цікаві задумки для мобільного телефона, у які повноцінно можна було грати на кнопках. Breakout якийсь, скажімо, чи Prince of Persia Classic. Зараз на Анберніку грати одне задоволення. Але такі повноцінні, хардкорні, функціональні ігри зазвичай були менш популярні. Народ хотів огризки ігр великих, що граються на автопілоті. Там завжди усі виграють і нікому не обідно. Нові ігри на Соньку зараз так і роблять, так що мобілки і Gameloft були піонерами філософії, щоб нікому не було обідно. Популяризували casual gaming та випередили свій час. От якби хтось так ті Java ігри на приставки видав, оце б булькнуло. Ой, як класно було б. Спроби, до речі, були. На Game Boy Advance розроблявся картридж, де мобільне залізо було у самому картриджі, а від GBA були лише кнопки та екран. Називалася ця тема отак от і потім отак от. Але у продаж той картридж так і не вийшов, здається. В інтернеті є інтерв'ю з засновниками і авторами, якщо що. На PSP Java трохи грали на емуляторі, хто хотів. Коротше, не таке уже й дно була та Java.
Ну, а як вийшли смартфони, усе потроху почало змінюватись. Пішов прогрес, і прогрес — це зашибісь. Що це за життя без прогресу? І Gameloft теж змінився. Але про той інший Gameloft із Modern Combat, Новою і Асфальтом якось наступного разу. Як ви вже змогли помітити, усю жаву халяву я запускаю у цьому відео на Анберніку у Linux прошивці із-під RetroArch. Моя мрія з попереднього відео про мобільні ігри здійснилась і нове ядро з'явилося. Хто сидить на прошивці ArkOS, може скачати архівчик, встановити Java на Анбернік і потім можна закидувати jar файлики та грати. Посилання на секретний архів та інструкцію в описі під цим відео. Архів на 500 штук Java ігор з горизонтальним графоном є на архів.org, такий ось непоганий. Шукайте за цією назвою. Я узяв той архів як базу свого ромсета, повидаляв, що мені не нравиться, додав якісь ігри, яких там не було, і зараз власноруч збираю розширену версію. Кому цікаво, теж пишіть в коментах або у нашій групі в Телеграмі. Як попасти в групу? В описі під цим відео. Зробимо пакет Java ігор на Anbernic разом. Назвемо його Teeny Weeny String Bikini Set. А у кого нема Anbernic, розказую історичний анекдот. Колись давно Mozilla робила телефони на Firefox OS, де усе мало б бути у браузері. Щоб на їх нову платформу було більше прог, Mozilla почала робити і емулятор Java ігор на JavaScript, браузерний. Називався він Pluot Sherbet. Я дивився на той щербет, щось пробував, але нічого ніяк не міг розібратися. Так от, хороша новина, хтось розібрався і доробив. На сайтіку, який ви зараз бачите на екрані, можна піти і перетягнути усі jar-файлики секс-общаги, брудних джеків і так далі. Ну і пограти собі в кайф на чому завгодно взагалі, в браузері, і нічого встановлювати не треба. Хто прогер і хоче подивитися, як це все працює, шукайте на гітхабі J2MEJS і його китайський форк. Прикольна тема. Можливо, ми усі тут скоро станемо розробниками емуляторів. Як мінімум, можна взяти, форкнути отой от сайт з іграми і замість Assassin's Creed залити туди усілякі вовочки, секс-общаги, створити онлайн-портал «Хтивий Анбернік». Як вам така ідейка? А? А? Хто зробить? 3D, Symbian і Nokia N-Gage ігри там, звісно, поки що не роблять, але вони роблять на Android, це вже всі давно знають. Мені особисто ядро для RetroArch трохи більше подобається, най там все менше і працює, бо можна закинути і усе одразу позапускати, попробувати без пердолінгу. Ну і офіційно тільки на Android сам Gameloft випустив недавно оту от збірку Gameloft Classics Collection. Не грав, але хто грав, напишіть, класна штучка получилась чи ні. Ну і отаке от відео, пацани. Я надіюсь, я зміг розказати, звідки взялася фірма Gameloft, трошечки про їх ігри щось згадати, хто ностальгує за отим усім, чи за зайчиком Бобі і морквою, може за збірками смішних смс-ок, Playboy Тетрісом з тьотями чи Doom RPG. Чуваки, ну що ви гоните? Скачайте собі Java на Android чи на Anbernic, Та пограйте, що ви мучитесь? Я граю от Prince of Persia Classic зараз. На кнопках телефону воно було трохи складно, а на Анберніку отримую ніфігове задоволення. Ну і ігри з тьотями теж усі граю, вульгарні, звісно. Окрему папку зробив чисто для тьоть, назвав «Секретна бухгалтерія». Розкажіть мені, будь ласка, у коментах, яка у вас була улюблена гра від Gameloft, чи може просто Java гра на телефон, які іще є навколо мобільні теми, про які ви хочете відосик. І, будь ласка, хто-небудь поясніть мені, як пройти міні-гру в брудному Джеку, де треба м'яти цицьки і сідниці. Того, що я реально застряг. Усіх обіймаю. З вами був вечірній Анбернік.